Привіт! В цьому відео поговоримо з вами про ще одне важливе дієслово в німецькій мові haben – мати. Відповідно, давайте подивимося, як це дієслово змінюється відповідно в контексті займенників. Отже, ich habe – я маю, du hast – ти маєш, er hat – він має, sie hat – вона має, es hat – воно має, wir haben – ми маємо, ihr habt – ви, група людей, маєте, і для ви ввічливе звернення вони, група людей, sie haben. Відповідно, з цим дієсловом будується теж багато цікавих корисних фраз. Наприклад, Hunger haben – мати голод, або бути голодним, можна так перекласти. Durst haben – дослівно мати спрагу. Zeit haben – відповідно мати час. Geduld haben – мати терпіння. Fieber haben – мати температуру. Angst haben – мати страх. Recht haben – мати рацію. Glück haben – мати щастя. Дослівно мати щастя, а можна перекласти як щастити. Відповідно, давайте з цими фразами трошечки потренуємося по черзі і почнемо з фрази Hunger haben – мати голод. Ich habe Hunger. Можна перекласти я голодний, але дослівно я маю голод. Du hast Hunger – ти голодний, er hat Hunger – він голодний, sie hat Hunger – вона голодна, es hat Hunger – воно голодне. Wir haben Hunger – ми голодні, ihr habt Hunger – ви, група людей, голодні. І для ви ввічливе звернення вони, відповідно, sie haben Hunger. Також зверніть увагу, що цей паттерн, він дійсно працює. Те, що ми говорили в попередньому відео, ви бачите, er, sie, es мають однакову форму дієслова haben. Відповідно, воно перетворюється з цими займенниками на hat. Er hat, sie hat, es hat. Також зверніть увагу, що і паттерн стосовно займенників wir, так, sie, ввічливе звернення і sie вони теж мають однакову форму. Дієслово haben, відповідно, по суті, залишається в інфінітиві wir haben, sie haben і sie haben. Тобто тут цей паттерн теж працює. От таким чином. Що ж, наступна фраза це у нас Durst haben. Відповідно, дослівно мати спрагу. Ich habe Durst. Я маю спрагу. Можна перекласти я хочу пити, як варіант. Du hast Durst. Ти маєш спрагу. Er hat Durst. Він має спрагу. Sie hat Durst. Вона має спрагу. Es hat Durst. Воно має спрагу. Wir haben Durst. Ми маємо спрагу. Ihr habt Durst. Відповідно, ви маєте спрагу. І для ви ввічливе, і для вони sie haben Durst. От таким чином.
Що ж, ідемо далі. І, відповідно, наступна фраза – це Zeit haben. Мати час. Ich habe Zeit. Я маю час. Du hast Zeit. Ти маєш час. Er hat Zeit. Він має час. Sie hat Zeit. Вона має час. Es hat Zeit. Воно дослівно має час. Wir haben Zeit. Ми маємо час. Ihr habt Zeit. Відповідно, ви маєте час. І для ви ввічливе, для вони Sie haben Zeit. От таким чином. Наступна фраза – це Geduld haben – мати терпіння. Ich habe Geduld – я маю терпіння. Du hast Geduld – ти маєш терпіння. Er hat Geduld – він має терпіння. Sie hat Geduld – вона має терпіння. Es hat Geduld – воно має терпіння. Wir haben Geduld – ми маємо терпіння. Ihr habt Geduld – ви маєте терпіння. Sie haben Geduld, відповідно, однаково для ви ввічливе і для вони. Наступна фраза – це Fieber haben – мати температуру. Ich habe Fieber. Я маю температуру. Du hast Fieber. Ти маєш температуру. Er hat Fieber. Він має температуру. Sie hat Fieber. Вона має температуру. Es hat Fieber. Воно має температуру. Wir haben Fieber. Ми маємо температуру. Ihr habt Fieber. Ви, група людей, маєте температуру. І для ви ввічливе, вони група людей. Sie haben Fieber. От таким чином. Що ж, наступна фраза у нас буде Angst haben – мати страх. Ich habe Angst – я маю страх. Du hast Angst – ти маєш страх. Er hat Angst – він має страх. Sie hat Angst – вона має страх. Можна перекласти, звісно, як я боюся, ти боїшся, він боїться, вона боїться і так далі. Es hat Angst – воно дослівно має страх. Wir haben Angst – ми маємо страх. Ihr habt Angst – відповідно, ви маєте страх. І для ви ввічливе, для вони група людей Sie haben Angst. Що ж, ідемо до наступної фрази. І, відповідно, це у нас буде Recht haben – мати рацію. Так? З цією фразою, відповідно, є цікавий момент, про який згодом скажемо. Отже, Recht haben можна перекласти як мати рацію, і мені цей варіант подобається, оскільки відповідно, є дуже гарний відповідник. Ця фраза «мати рацію» в українській мові, ви бачите, Recht haben – мати рацію в українській мові дуже гарний відповідник, але можна також перекласти як бути правим. Тим не менше, мені більше подобається саме мати рацію, оскільки haben – це саме дієслово мати. Тобто Recht haben – мати рацію, мені здається, цей переклад більш відповідним.
Але можуть бути особливості певні з написанням. Зокрема, в німецькій мові всі іменники, навіть всередині речення, пишуться з великої літери. Тим не менше, стосовно фрази Recht haben можна зустріти непоодинокі випадки, в тому числі і в словниках, коли, відповідно, ця фраза Recht haben, коли слово Recht всередині речення пишеться з маленької літери. Отже, давайте проговоримо цю фразу з займенниками. Ich habe recht – я маю рацію, du hast recht – ти маєш рацію, er hat recht – він має рацію, sie hat recht – вона має рацію, es hat recht – воно має рацію, wir haben recht – ми маємо рацію, ihr habt recht – ви, група людей, маєте рацію, і для ви ввічливе, для вони sie haben recht. Чому можна зустріти оцей варіант з маленької літери? Річ у тім, що, відповідно, більш розповсюдженим саме є от варіант такий, наскільки я зрозумів, згідно з тим, що дає Duden, саме варіант з маленької літери Recht. Тому що це як варіант перекладу, відповідно, в контексті того, що Recht – це не іменник, а це, відповідно, як варіант прикметника, тобто правий. Тобто, відповідно, в німецькій мові наразі от таке написання сприймається як Recht правий. Тобто, перекладаючи на українську, це я є правий, тобто я правий, так просто. Але таке мені видається трошечки нелогічним через наявність дієслова, відповідно, haben, так? Ich habe recht, воно означає мати. Тобто мені більше подобається варіант мати рацію такого перекладу. І тим не менше можна зустріти і варіанти, коли слово recht пишеться з великої літери. З великої літери, тобто тут це означає, що це чітко іменник. Воно не таке наразі розповсюджене, наскільки я розумію, але тим не менше воно теж зустрічається. Тобто помилки тут немає. Просто коли йде recht з маленької літери, то це, відповідно, коли ви в тексті таке зустрічаєте, то це мається на увазі правий, саме правий як варіант прикметника, так? Відповідно, а не іменника. Не іменника. Якщо йде, відповідно, recht з великої літери, то це однозначно сприймається як іменник, і тоді переклад «мати рацію» абсолютно в даному випадку буде ідеальний. Але і коли воно пишеться з маленької літери, мені здається, що більш доцільним є, відповідно, саме перекладати як «мати рацію» через наявність дієслова, відповідно, haben. От таким чином. Ну, це те, що я зустрів, от варіанти такі в Duden в деяких, відповідно, статтях.
Сподіваюся, я правильно зрозумів. Тим не менше, ви можете зустріти обидва варіанти і з великої, і з малої літери. І ви повинні розуміти, що обидва варіанти мають право на існування. Відповідно, мені, як ви зрозуміли, більше подобається варіант з великої літери, хоча я тут і написав і з малої. От таким чином, це знову-таки, щоб продемонструвати вам альтернативні варіанти. От таким чином, сподіваюся, я не надто сильно з цим прикладом вас заплутав, і ми йдемо далі до наступної фрази Glück haben. Дослівно мати щастя, або можна перекласти як щастити. Ich habe Glück. Я маю щастя, або можна перекласти мені щастить. Du hast Glück. Ти маєш щастя. Er hat Glück. Він має щастя. Sie hat Glück. Вона має щастя. Es hat Glück. Воно має щастя. Wir haben Glück. Ми маємо щастя. Ihr habt Glück. Відповідно, ви маєте щастя, і для ви ввічливе, і для вони, група людей, відповідно, Sie haben Glück. От таким чином ми з вами трошечки попрацювали з дієсловом haben, теж дуже важливе дієслово, навколо якого, відповідно, дуже багато фраз будується, дуже багато конструкцій будується, і, відповідно, його теж дуже важливо на початковому рівні, хоча б от в такому невеличкому вступному форматі, подивитися, познайомитися з ним. А відповідно, це нам допоможе в майбутньому і трошки нам спростить життя. Я сподіваюся, що це відео буде корисним. Дякую вам за увагу і до наступного відео.